Мистецтво Рафаеля стало ще одним підтвердженням розквіту культури в епоху Кватраченто. і якщо в цю епоху ім'я Леонардо да Вінчі уособлювало могутній інтелект, то ім'я Рафаель втілювало неперевершену гармонію. Рафаель Санті народився в сім'ї художника Джовані Ді Санті Ді Пєтро у березні 1483 року в місті Урбіно. Батько користувався покровительством герцогів Урбіно і працював придворним художником. Юний Рафаель допомагав виконувати численні замовлення герцога Монтефельтро. Невдовзі батько зрозумів, що талант сина перевершує його, і відправив того на навчання в місті Перуджу до відомого майстра П'єтро Перуджино. Однак юнак не хотів виконати волю батька. Лише після його смерті, у 1496 році, Рафаель прибув у Перуджу. Через три роки сімнадцятилітнього художника визнали як зрілого майстра. У 1503 році, скориставшись відсутністю вчителя, Рафаель виконав приватне замовлення на виготовлення картин для сімейної каплички Робота заручини Марії, свідчить про досвідчену руку і досягнення рівня Перуджино. Сюжет картини взятий із християнських легенд. Коли Марії виповнилось 14 років, претендентам на її руку роздали погілці. У кого вона розквітне, той мав стати її чоловіком. У картині показано момент, коли Йосип з розквітлою гілочкою одягає перстень Марії. Наступного року Рафаеля запросили до Риму. З благословення Папи Римського це зробив архітектор Браманте, автор найбільшого у християнському світі собору святого Петра. Розписування ватиканських станць, в італійській це слово означає кімната, принесли небувалий успіх художнику. Робота йшла під девізом Істина, Добро, Краса. Коли одного разу папа Юлій ІІ оглянув створені фрески і порівняв роботу Рафаеля з іншими, то наказав знищити роботи художників, які працювали поряд з майстром. Рафаеля ж попросив продовжувати словами Ти один знаєш, як це робити. Папа в той час оглядав фреску. Яка отримала назву Афінська школа, символ храму вчених, заклик до розвитку науки і знань один із девізів відродження, в центрі фрески Платон, який вказує рукою на небо, і Арістотель, який тримає руку паралельно землі. Цікаво, що другим справа внизу Рафаель зобразив себе в образі Геракліта, який одиноко сидить внизу, спершись лівою рукою, художник намалював Мікеланджело. Свій найвидатніший шедевр Рафаель створив для церкви святого Сикста у П'яченце. В історії мистецтва сикстинська мадонна вважається символом гармонії і досконалості. Перед нами велика картина для вівтаря з на глядача дивиться Божа матір з немовлям у руках, в її очах всерозуміння, образ Божої дитини своєю внутрішньою напруженістю передрікає майбутню самопожертву. Зліва внизу папа Сикс IV на колінах споглядає божественне чудо. Свята Варвара не сміє підняти очей, вона благоговійно дивиться вниз. Два ангелятка, спершись на парапет, спонукають глядача дивитися у центр композиції. Картина сповнена внутрішньої гармонії, простоти і довершеності. Вона стала одним із найвидатніших творінь людства епохи відродження його своєрідним символом.